Група "Прозорість та підзвітність" продовжує роботу. Розглядає закупівлі за завищеними цінами і ті, які недоцільні у війну. Під час засідання у п'ятницю лідером антирейтингу став тендер обласної ради на прокат авто. У документації прописано, один кілометр обійдеться в понад п'ятдесят гривень. Тоді як навіть на таксі це коштувало б в середньому п'ятнадцять. Тобто очікувана вартість завищена в рази, а загалом аукціон на дванадцять мільйонів гривень. Торги слід відмінити. Цю позицію озвучили відповідальні, які були присутніми на засіданні. Сподіваюсь, керівництво облради перегляне свою позицію і спрямує кошти на підтримку сил оборони. Раніше переможцями в тендерах, зокрема й облради, ставали фірми однодневки, які не мали ні людей, ні техніки для проведення робіт. Аби таке не повторювалось, ініціювали навчання для районів та громад. Чимало тендерів вже відмінили. Три останні закупівлі на видобуток доставку піску. Виявили, що при її проведенні були порушення закону. Скасували торги, зберегли майже п'ять і п'ять мільйонів гривень. А ще серед таких стоянку у Павлоградському районі вартістю майже два мільйони гривень. І ремонт вже існуючих стоянок у Новомосковську на більше, ніж на п'ять мільйонів також гривень. А ще латання огорож на семизначні суми. Здивувало придбання двох принтерів. Громада Дніпровського району планувала витратити на них понад півмільйона гривень. Вартість деяких тендерів переглянули. Так скоротили витрати на ремонт доріг в Кам'янському з п'яти до трьох мільйонів. Наші воїни досі у пеклі передової, тож такі закупівлі не на часі. Закликаю замовників бути уважними. Дніпропетровщина – прифронтова область. І тут, як ніхто, маємо розуміти, що потрібно армії передусім.